У Сполучених Штатах продовжують зосереджувати увагу на збільшенні постачань Україні засобів протиповітряної та протиракетної оборони.
И плевать им на наши эс пятьсот.
У Білому домі зазначили, що за останні три дні комплекси П П О, які українські військові отримали від Заходу, збили більшість ракет, запущених із Росії. Про це заявив координатор із стратегічних комунікацій Ради нацбезпеки США адмірал Джон Кірбі. Він наголосив, що в питанні військової допомоги для Збройних сил України Вашингтон приділяє комплексам П П О особливу увагу. Він додав, що завдяки системам П П О, які Київ отримав не лише від Штатів, але й від держав-союзників, українським військовим вдалося збити більшість ракет, запущених рашистами по українських містах.
Today, when you met uh, State Secretary uh, Blinken, you talked about what Ukraine, your country's support of Ukraine, also about the uh, refugees you, the Czech Republic has received about five hundred thousand of Ukrainians uh, and helped them.
Коли ви зустрічалися із державним секретарем Блінкеном, ви говорили про Україну і про підтримку України з боку вашої країни, а також про біженців, яких Чеська Республіка прийняла майже п'ятсот тисяч людей і надала їм допомогу.
Uh, but on the other hand, you see there are a lot of people now saying that Ukrainians are taking the resources from the Czech Republic, uh, which could be used in, in internally.
Але з іншого боку, ви бачите, зараз багато людей говорять, що українці забирають у Чехії ресурси, які можна використати всередині країни.
What do you answer to those people?
Що ви відповідаєте цим людям?
So, uh, first of all, um, during our meeting with Secretary Blinken, I thanked him very much for all the support the U S is providing uh, for European security, for Ukraine security.
Під час нашої зустрічі з державним секретарем Блінкеном я подякував йому за всю підтримку, яку США надають європейській безпеці, безпеці України. Щодо допомоги Чехії Україні чи українцям, які втікають до Чехії, то такі заяви є повністю нісенітницею.
And, um, you know, uh, this is uh, the, the in regard of, of uh, Czechia's help for Ukraine or Ukrainians uh, fleeing to Czechia.
Перш за все, ми люди і хочемо бути солідарними. Українці не вирішили покинути свої домівки. Це російська армія і Путін почали бомбити їхні будинки, тому їм довелося тікати.
This is a total nonsense. On arms, we provided them with all necessary needs, from housing to access to healthcare.
Такою є ситуація, і на це не варто закривати очі. Я хочу сказати, що ми зустріли українців з розпростертими обіймами.
And also, uh, it was mostly, they are mostly women with childs.
Ми забезпечили їх всіма необхідними засобами – від житла до медичного обслуговування.
So childs are attending to school and women are working.
Крім того, це були переважно жінки та діти, тому діти відвідують школи, а жінки працюють.
So we have a lot of people working and helping our economy, and definitely they are not uh, any, any burden for our society or our economy.
Отже, у нас є багато людей, які працюють і допомагають нашій економіці.
Mm-hmm. Well, Czech Republic was also one of the most active countries in.
Чехія є однією із найактивніших країн у постачанні зброї Україні.
Do you think you will be able to supply Ukraine?
Як довго, на вашу думку, ви зможете постачати зброю Україні?
And uh, how, how long do you think the, the alliance will be able to supply Ukraine?
І як довго це робитиме Альянс?
Until Ukraine wins, because, uh, because we need Ukraine to fully restore its territorial integrity in borders from nineteen ninety-one, including Crimea.
Доки Україна не переможе, тому що нам потрібно, щоб Україна повністю відновила свою територіальну цілісність і кордони від тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, включаючи Крим.
And once the Crimea will be liberated, it will be serious blow to Russian imperialism, which, uh, which we need to get rid of, because it is what endangers, endangers uh, European security.
І як тільки Крим буде звільнений, це буде серйозним ударом по російському імперіалізму, від якого нам потрібно позбутися, тому що він ставить під загрозу безпеку Європи.
In October two thousand fourteen, the two Russian agents uh, made a blast in the, in the Czech Republic.
У жовтні дві тисячі чотирнадцятого року двоє російських агентів влаштували вибух у Чехії.
Two people were killed. And the ammunition that was uh, there, it was supposed to be to Ukraine.
Загинуло двоє людей. А ті боєприпаси, які там були, вони мали бути поставлені в Україну.
But in October of two thousand fourteen, there was no much of the, uh, of the fights going on in Ukraine.
Але в жовтні чотирнадцятого року активних бойових дій в Україні вже не було.
Do you see this as Russia being preparing for the next round of aggression?
Чи ви бачите у цьому підготовку Росії до наступного витка агресії?
Okay, so I don't want to comment much on uh, this case of Vrbětice.
Я не хочу занадто коментувати цей випадок із Врбєтіце.
But what we knew, uh, what we know for sure, it's uh, that it was uh, Russian service G R U which caused that detonation, and uh, we were and we, we revealed that uh, two years ago, and we hold Russia responsible for that.
Це те, що ми точно знаємо. Той підрив спричинила російська служба ГРУ. І ми розкрили це два роки тому. І ми вважаємо Росію відповідальною за це. Ми відправили додому багатьох їхніх дипломатів, і це було гарним попередженням для решти Європи, на що здатна Росія.
Uh, we sent.
And even before that, it was one of the uh, bravest, I would say, in challenging Russia.
Чехія з тих пір і навіть раніше була однією з тих країн, які найсміливіше кидали виклик Росії.
Uh, you take dozens of Russian diplomats, as you said, you closed down some of the Russian uh, agencies in the Czech Republic.
Ви знесли пам'ятник радянському маршалу Конєву, ви відправили додому десятки російських дипломатів, як ви згадали.
What, now that you have uh, uh, recently adopted the Magnitsky or the kind of Magnitsky list, and you put Patriarch Kirill of the Moscow Patriarchate on the, on the list, on the sanctions list.
Ви закрили російські агентства у Чехії. Тепер ви нещодавно прийняли новий закон, аналогічний до списку Магнітського, і внесли туди патріарха московського Кирила. Він, здається, навіть перший у цьому списку.
By the way, he's the first name on that list.
Що вам дає сміливість це робити?
What gives you courage to do that?
Uh, it's not about courage, it's about responsibility.
Справа не у сміливості, а у відповідальності.
And I, as a politician, want to protect interest having a secure Europe, because uh, if you look at the map, we are in the middle of Europe.
І я, як політик, хочу захищати інтереси своєї країни і людей, які в цій країні живуть. І це питання безпечної Чехії, це питання безпечної Європи.
So our security derives from the security of whole Europe.
Бо якщо подивитися на карту, то ми в центрі Європи, тому наша безпека залежить від безпеки усієї Європи.
And uh, in a such a situation, we need to be clear in, define, in defining what threatens us, which is clearly Russia, and it will be Russia even when the Ukraine will able to be uh, win uh, the war, there still will be, there still will be this Russian threat.
І в такій ситуації ми маємо чітко визначитися щодо того, що нам загрожує, а це однозначно Росія. І це буде Росія навіть тоді, коли Україна виграє війну. Буде залишатися російська загроза.
Russia is still uh, using quite a lot of money for propaganda, and we see that it is uh, being used very cleverly.
Росія все ще використовує великі гроші на пропаганду, і ми бачимо, як вміло вони використовуються.
And uh, we see that even in the Czech Republic, even though with the population and the government supporting Ukraine, you see huge demonstrations against it.
Ми бачимо, що навіть у Чехії, незважаючи на те, що населення і уряд підтримують Україну, величезні демонстрації збираються проти цієї підтримки.
Uh, how do you think it would be possible to withstand that propaganda?
Як, на вашу думку, можна протистояти цій пропаганді?
So I always say that to face the truth, the best way is uh, to face a lie, the best.
Я завжди кажу, що найкращий спосіб протистояти брехні – це говорити правду.
Thank you very much for your work, uh, which you are doing here in Voice of America.
Тож і вам велике дякую за вашу роботу, яку ви робите як «Голос Америки».
Uh, and um, uh, I think uh, we need to be ready to, to have a better strategic communication, which is a big task for my government, and we are very active in that.
Я думаю, що нам потрібно бути готовими до кращої стратегічної комунікації, що є великим завданням для мого уряду, і ми дуже активні в цьому.
In one of your interviews, you said that to us, and they understand our experience more and our warnings.
В одному зі своїх інтерв'ю ви сказали, що чим більше Путін робить, тим більше до нас прислухаються західні країни, і тим більше вони розуміють наш досвід і наші застереження.
There are some uh, some voices here in the United States who say that with the war, with these changes, geopolitical changes now, uh, the Central and Eastern Europe becomes more and more vocal and and uh, influential in the European in, in the European uh, space.
Є експерти у Сполучених Штатах, які кажуть, що війна приносить геополітичні зміни, і Центральна і Східна Європа стають все більш гучними і впливовими у Європі і в європейському просторі.
Uh, how do you see this change? How do you how do you how, how pronounced is this change?
Як ви бачите цю зміну?
So the biggest To European security is Russian imperialism.
Найбільшою загрозою європейській безпеці є російський імперіалізм.
So it makes sense that countries which have hands-on experience with Russian imperialism, such as Balts, Poland, Czechia, Slovakia, that we have something to say about that, uh, about how uh, Russia lies and, and uh, deceives, uh, disinform, uh, they saw disinformation and how they behave.
Тож має сенс, що країни, які мають практичний досвід з російським імперіалізмом, такі як Балтійські країни, Польща, Чехія, Словаччина, мають що сказати про це союзникам. Вони бачили, як Росія поводиться, і знають, що робити. Тож це робить нас справжніми учасниками таких дебатів. І ми також виконуємо наше домашнє завдання.
So this makes us, I think, uh, I think we should be ready for that, and we should be working on that.
Ми повністю підтримуємо Україну в її хоробрій боротьбі проти російського вторгнення.
Якою буде позиція Чехії щодо Вільнюського саміту НАТО і членства України?
We don't know what will be the results of Vilnius summit right now.
Зараз ми не знаємо, якими будуть результати саміту у Вільнюсі.
It's being negotiated. There will be the ministerial, uh, NATO ministerial in Oslo, uh, where we will dis uh, discuss uh, progress on this, on this agreement.
Це обговорюватиметься на міністерській зустрічі НАТО в Осло, де ми будемо говорити про це. Безумовно, членство України в НАТО буде, але ми повинні бути політично готові показати знак того, що ми серйозно думаємо про це, що Європі потрібні нові рамки безпеки, і питання членства України НАТО має розглядати серйозно.
Definitely, it would be NATO membership for Ukraine, but uh, we should be politically ready to show a sign that we are seriously thinking about the, that the Europe needs a new security framework.
Німецький збройний концерн «Райнметал» готовий виробляти для України до шестисот тисяч артилерійських снарядів на рік. Про це заявив гендиректор підприємства під час візиту на завод комісара Євросоюзу із промисловості Тьєррі Бретона. Останній наголосив, що ця мета має бути досягнута швидко, бо через інтенсивні бої Україна ризикує залишитися без боєприпасів.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.